Добрий день. Я вже робив кілька відео, де розповідав вам про різні експерименти в галузі освіти. Всі ці мої відео зібрані в одну папку, в один список, посилання на який можна побачити ось тут, от в правому верхньому куті. Сьогодні я хочу вам розказати ще про один експеримент, відеосюжет про який вийшов днями на телеканалі Fox News. Я дам посилання на цей матеріал в першому коментарі до цього відео, і ті з вас, хто добре володіє англійською, зможуть познайомитись власне з цим матеріалом, з цим відео. Так, про що йде мова? Мова йде про приватну школу Alpha School в місті Остін в штаті Техас. Ця школа останнім часом різко підняла результати тестів своїх учнів, і за результатами тестування вона зараз входить в 2% найкращих в Сполучених Штатах. На чому же ж побудован успіх цей Alpha School? Справа в тому, що в цій школі почали використовувати репетитора, створеного на базі штучного інтелекту. Кожен учень протягом 2 годин займається з таким от помічником, репетитором, створеним штучним інтелектом. Завдяки цьому програма учня стає більш гнучкою, більш індивідуалізованою, і таким чином учні проводять 2 години з штучним інтелектом, з репетитором, а решту дня вони використовують для зосередження на таких навичках, як публічні виступи, фінансова грамотність і робота в команді. Як розказала співвласник, співзасновниця цей Alpha School Маккензі Прайс, ми використовуємо репетитора, створеного штучним інтелектом, і адаптивні програми, щоб забезпечити повністю персоналізований досвід навчання для всіх наших школярів. І в результаті наші школяри вчаться швидше і вчаться набагато краще. Також в сюжеті була одна із учениць цієї школи, яка сказала з точки зору учня, що тут відбувається. Ель Крістін, учениця цієї альфа-школи, сказала, що у неї є багато друзів в традиційних школах, і кожен день після уроків і під час шкільних занять вони роблять велику кількість завдань, шкільних завдань. Вони витрачають весь цей час на шкільні завдання і в школі, і після школи. І у них такий стрес, і вони просто нещасні.
Сама ж вона разом з однокласниками достатньо швидко закінчує навчання, у них йдуть такі 3-годинні блоки, а решту часу вони витрачають, як вона сказала, на шикарні проекти. І, як зауважила учениця, у кого з 16-річних підлітків є на цей час? У нас є. Сьогодні ця Alpha School в Техасі налічує кілька сотень учнів і планує розширитися по всіх Сполучених Штатах, тобто робити свої філії. Тому що виявилось, що є багато сімей, які хочуть цього персоналізованого освітнього досвіду. Це змінює досвід дітей, але що важливіше, це те, що цей штучно-інтелектуальний репетитор допомагає вчителю краще проводити заняття з учнями, підганяти під більш такий індивідуалізований підхід. І вчителі в результаті можуть проводити свій час більш практично разом з учнями, надавати їм мотиваційну і емоційну підтримку. І саме на цьому і побудована магія цієї моделі. На все добре.